Всім доброго дня, ви у хаті у Арсенія. Сьогодні заняття номер 119, я записую в той же день, що й попереднє заняття. Тому давайте приступаємо вивчати тему ось цю both, either, neither. Тут у нас написано, що both — це оба, А і Б. Either — це один, тобто А або B. І neither — це у нас жоден з них. Тобто це означає жоден з них. Either означає будь-хто з них, або з оба. У нас тут написано, як воно може використовуватися, що ми може використовувати, типу так. І коли ми розглядали це either і neither, воно якось не дуже було. Ми використовували both of, either of, neither of, плюс the, this, my, her, типу ім'я тощо присіменник. Ця тема доволі легка, тому давайте розглядати. Після both of не обов'язково ставити. Тут, бачите, приклади ще наведені. Both of плюс as. Ну, both там ми проводили попередню тему. Можна використовувати одиночну форму. Ось такі приклади. На переклад ми можемо робити все, розумієте? Тут ще приклади. Також у нас є такий випадок, що neither використовується в позитивних реченнях. Зазвичай, завжди, точніше. Either не ми ось. Тільки either може використовуватися. Давайте я вам розкажу, як потрібно тут. <clears throat> Тут потрібно сказати будь-хто. Тому що тут or. Бо оба з них можуть. Що не можуть, могли б підкинути мене до станції, тож. Тож ще раз. Ні, жоден з них не може підкинути мене до станції, тож я взяв таксі. Це Іспанія або з Італії. Жодний варіант не підходить. Оба варіанти невірні, мається на увазі, він відповідає. Я з Португалії. О, моє любиме both of. Будь-то оба з нас може виграти цю гру. Ви за туристичну візу ви можете. Nor, тут neither.
А не працювати, ані вчитися. Тут either, тому що тут didn't like, ви тільки що дивилися. Ми показали нам дві апартаменти, але нам не сподобалося будь-що з них. <coughs> Оба Сари і Джон були приглашені. Тенісна була фантастична. Оба гравці були чудові. Матч був нудний, жодна з команд не грає добре. Ви можете вибрати або можете вибрати будь-яку з двох подарунків, якому ви надаєте перевагу. Ого, я б відповів все вірно. Запам'ятайте, both, оба, either, будь-хто з них, і neither жоден. Запам'ятайте це. You can drive or take the train. Ти можеш або їхати на автомобілі, або взяти потяг. Намагатися поїхати потягом. Are you at home or at work? Типу, нема варіантів. І не там, і не там. Я в машині. I don't know which film to watch. Я знаю, як він дивиться, бо обоє з них повинні бути гарними. Мені не подобається будь-яких фільмів, оба дуже нудні. Він був і не милий, і не привабливий, скажімо так. Handsome, по-моєму, типу там такий красивий. Точніше, да. Він був такий середній. Можемо взяти або потяг, або автобус. Ну там речення таке було, ну що це таке? My parents want. Обоє моїх батьків пішли побачити з вчителем. My brother and I play football, but <laughs> Обоє ми, і брат, і я грають в футбол, але жоден з нас не грає добре. Або йдеш, або залишаєшся. Навпаки, таке, або залишаєшся, або йдеш. Це твоє рішення. Я не хочу йти в яких цих двох пабів. Давайте підемо додому. Угу. <clears throat> We arrive on Friday night or Saturday morning. У нас either. Ми або перейдемо в п'ятницю вечір, або в суботу утром. Тут у нас both of. Обоє з платформ мають достатню кількість оцих приложень, скажімо так. Я не пам'ятаю коректного слова. Tom and Kate were a concert, but I didn't see neither of them. Том і Кейт були на концерті, я не бачив жодного з них. Я was neither. Я не мав ні часу і не грошей, щоб поїхати на свій відпочинок. Ти з'їв сендвіч або піцу? I eat. Я з'їв оба. Я був дійсно голодний. Ми мали двох дітей, але оба з них живуть з нами, не живуть більше з нами. <clears throat> Будучи, що святкуючи щось, що вона і любить, як being celebrity, а бути знаменитостю. Тут потрібно сказати either, мені здається. Хоча, можливо, я помиляюся. І тут може both. You can't wear. Ти можеш одягнути ці сукні, типу, вони не одягаються на тебе. Не підходять. Тут у нас, по-моєму, either. You can wear the dresses, choose. Тут у нас також either, мені здається. На щастя, мої батьки.
Жоден з батьків не був поранені під час інциденту. Тут, можливо, помилки там 8 з 10 буде, мабуть. Ну, тут 4 з 10. Either of. Аж будь-хто з них. Жоден з них не живе більше. А. Не перевів, ну це трішки неуважно сьогодні. Ну, нічого. Коли проблеми зі здоров'ям вирішаться, то все добре буде. Ти можеш одягти обоїх цих. Ну тут either of, а тут також. А тут neither of. Тут of просто забув поставити в трьох случаях. Ну, майже 7 із 10. Ну добре. Легка доволі тема, я вам скажу чесно. Ну, будемо вивчати далі, що сказати. Дякую за перегляд, було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.